Вкрите снігом поле оживає, аеронавти готуються до старту кулі.
Два года уже увидел, понравилось и начал этим заниматься.
Капітан екіпажу Едуард готується до незвичного польоту. Та сама куля, теж небо, тільки пасажир і місія особливі. Батюшка освячуватиме землі Васильківщини з висоти пташиного польоту.
Благородное дело будем делать.
До церковного польоту, пояснюють організатори, вдалися, щоб урожай хороший у майбутньому був.
Освятиться Васильківщина, і я думаю, що до неї прийде і благодать Господня.
За підготовкою уважно спостерігає пасажир у рясі, протоєрей Олег.
Абсолютно спокійне відношення на самом деле.
Хоч польоти на кулі для нього нове, пан отець не панікує.
Ми ж на автомобілях їздимо. Я думаю, що все це абсолютно нормально.
Священник показує своє духовне екіпірування для польоту кропило та свячену воду.
Я думаю, що нам відра вистачить.
Щойно поле розквітає різнокольоровими аеростатами, отець Олег починає їх освячувати. Потому сам вперше залазить до кошика.
Водичка свята обере.
І вже за кілька хвилин куля відривається від землі. За цей час куля долає 5 кілометрів і спокійно сідає, полишаючи позаду інші аеростати.
Тримаєш руками, не знаю, що робити. Висів, висів, ну думаю, відпущу, що буде. Раз на землі, каже, стою.
Пасажири після польоту діляться життєвими байками, отець Олег своїми враженнями.
Відрізняється від того, як на літаку. Піднімаєшся від землі прекрасно. Освятили землю, змогли це спокійно зробити з висоти пташиного польоту. Освятили наш район.
Не минулося без екстриму для батюшки, відкриває секрет пілот.
Снизились над лесом, пролетали, э, корзиной задели сосны и даже нарвали себе веточек.
Екстрим, каже пілот, пасажир у рясі пережив як досвідчений аеронавт, зате й отримав особливий льотний титул.
Года. Чехрай Наталья э, Квищук. Отец Олег, земли Васильковские с высоты осветивший.
Олександр Романюк, Сергій Азаренко, ТСН 1+,1.
І землі всі ваші.